тринадцятого лютого Кабінет міністрів України узгодив призначення Сергія Гайдая, колишнього голови Луганської О В Ц А, головою Мукачівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Тобто це людина дуже важлива для керівництва. Ми розуміємо, а хто не розуміє, я доповідаю, що оці керівники обласних військово-цивільних чи не обласних інших адміністрацій, так само, як керівники до війни просто державних адміністрацій, це все призначається керівництвом держави. Це взагалі губернатори, стара назва, це,
Єрмаком. Це все призначається Єрмаком. <laughs>
це так, так, так і є. Це інститут смотрящих. Вибачте за російську, це інститут смотрящих. Це те, що дозволяє керівництву ось так от керувати в ручному режимі. Так от, ця людина важливою є, оскільки вона тринадцятого лютого отримала нову посаду керівника Мукачівської районної державної адміністрації. Е, і тому я хочу запитати тебе, чим ця людина запам'яталася на минулій посаді? От Сергій Гайдай. Він запам'ятався всім, що він дуже добре роздавав інтерв'ю та коментарі для ЗМІ. Тобто його вся робота, вона була в телевізорі. Так само, як зараз оце Лисогору, лише коментарі роздає. Розкажи, що тобі відомо про те, наскільки він був ефективним, наскільки він був корисним саме для Луганської області, і чим він відзначився, коли працював на Луганщині?
Ну, давай з самого початку. Ця людина була вже головою Мукачівської Р Д А.
А.
Її, її не просто звільнили оттуда, її, як то кажуть, звільнили за статтею. Тоді, тодішній голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль, він за статтею звільнив Гайдая зі скандалом. Його, можна сказати, як ото, пробачте, з сяними трапками вигнали оттуда з Закарпаття, підключали там навіть нардепів. Наскільки я знаю, є в мене така інформація, він е, якась наближена людина, може родич, може кум до Резнікова, колишнього міністра. Ну, тобто в найближче оточення Єрмака. Отаким чином він потрапив до нас в Луганську область. Перед цим е, він намагався влізти в голови Закарпатської тієї ж обласної державної адміністрації. Там проти нього повстали всі. Вони підключили своїх нардепів, бандитів, всіх. Вони його просто виштовхали оттуда. І потім Єрмак його призначає до нас в Луганську область. Це могильник Луганської області. Він похоронив все, що там можна було зробити. При ньому вигоріло двадцять тисяч гектар лісу, тому що е, надзвичайники просто вкрали солярку.
Тобто не виконували свою роботу, не, не боролися з цими пожежами достатньо, да?
Ну, там дивись, як ситуація склалась. Був дуже потужний вітер, ну, суховій так званий.
Я пам'ятаю, так. Угу.
Це все пішло по лісах, ну, було мобілізовано всі бригади з України, з'їхались туди. Ну, вони приїхали, а заправляти їх нема чим, бо товариш Пшик там був, він вкрав резерв дизельного палива.
Угу.
Там був судовий розгляд, було засідання депутатської комісії, вони визнали того Гайдая винним в халатності, в недбалісті, в чому завгодно. Там, ну, представ, згоріла третина майже, майже лісу області Луганської. Це ще до війни було. Те, що крали вони там судебні...
До повномасштабного вторгнення ти маєш на увазі.
До, до, ну, десь двадцятий рік, там за кілька, за два рази горіло. Причому до двадцяти людей загинуло при цих пожарах.
Так.
Згарище це дійшло майже до, до обласного центру. Його затушили десь в кілометрі від обласної адміністрації. От уяви собі масштаби е, того хаосу, який творився в Луганській області до війни. Е, плюс до цього я божусь, що ця людина призначена Єрмаком для того, щоб здати Луганщину. І вона її здала.
Ти маєш на увазі, що не будувалися фортифікаційні споруди ті ж самі, не створювались територіальні оборони, ти це маєш на увазі.
Ну, все починалось з того, що будувались дороги, скажімо так. Ну, як древні казали, si bis pasum parabellum, да? Хочеш миру, готовся к війні. Що робить адміністрація Єрмака? Ну, тому що президент у нас абсолютно профнепридатний. Вони витрачають всі гроші бюджетні на велике будівництво. Тобто вони не розвивають ні Збройні сили України, ні оборонні підприємства, ні зброю, нічого не розвивають. Вони витрачають, обезкровлюють Україну. чотири мільярди бюджетних грошей, більше навіть, пішло на будівництво доріг в Луганській області тільки за двадцятий рік. чотири мільярди. Побудовані абсолютно нові дороги. Ну, допустим, така дорога п'ятдесят кілометрів майже від обласного центру Сєвєродонецька до ка пе ве ве «Золоте», яка, це ка пе ве ве не працювало жодного дня. Уяви, мільярд бюджетних коштів вбухано в дорогу, яка функціонально ніяк не відробляє.
І от тепер окупанти катаються по нових дорогах, які поставлені за, за наші копійки, і шлють нам вітання. Кажуть, дякуємо вам, українці, ви побудували нам гарні дороги нові.
Ну, не готувалися до війни, війни, перш за все, це, це ж таки зверху. Це, звичайно, ми можемо звинувачувати і місцеву владу, і місцеві ці адміністрації, але це була загальна позиція керівництва держави. Не готуватися до війни, це, скоріш за все, треба відмовити.
Тому що ми і маємо такі жертви, і тому маємо в окупації додатково чотири області.